Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. У нас сьогодні випав перший сніжок. Отож, карта дня на сьогодні. Двійка пентаклів. На дні колоди карта світ. Ну, вчора в нас був світ, а сьогодні світ вже фоном і вибір пов'язаний, можливо, вчорашнім новим статусом. Бо двійка пентаклів – це є п'ятдесят на як п'ятдесят на п'ятдесят, видно навіть зображення, коли ми балансуємо, зважуємо. Ну, карта фінансова, коли і витрати ми зважуємо, <clears throat> коли потрібно дотримуватися балансу, не витрачати більше, ніж надходить грошей, ніж є можливість, ніж маю. Це також карта дипломатії, от дотримуватися балансу у всьому, балансувати, як би не було важко, там позаду хвилі, одяг весь червоний, на одній нозі, встояти на одній нозі і втримати в руках гроші, ситуацію, ну, встояти, вистояти, балансувати. Тому що, можливо, або вибір пов'язаний з чимось новим в вашому житті. Бо карта світ – це новий етап, нове життя, та будь-що стосується будь-якої сфери вашого життя. Давайте подивимося, що сьогодні буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Королева кубків. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Або ж жінка-фахівець, така як психологиня. Або жінка, яка от доросла жінка, яка вислухає, яка підтримає, така вона вміє переживати, вміє підставити плече. Або ж як енергетика емоцій. Якщо це не людина в вашому житті, тоді це карта, енергетика емоцій. Емоційно, інтуїція, емоції будуть допомагати вам або вибір робити, або ж дотримуватися такого балансу чи дипломатії. А що нам буде сьогодні заважати?
Що нам буде заважати? Ну, світ, так, недаремно він був на дні колоди фоном, тому що саме вибір пов'язаний з світом, і от не можете ви прийняти вибір, не можете обрати, кожного вибір свій, пов'язаний з своєю ситуацією. От. І щось нове в вашому житті заважає вам. Ви ще не готові, ще не на часі, нема можливостей, нема бажання. Ну, в кожного своє, підставляйте під свою ситуацію. Як вибір, дивіться, як карта світ тягнеться шлейфом. Вчора вона була енергетика дня, сьогодні вона на дні колоди і та ще й заважає. Ось такий прогноз. Дякую, що ви зі мною. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, вдалого дня, щоб ви зробили свій вибір. І все, що ви прийняли, впустили в своє життя, було для вас на краще, в радість. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за зворотній зв'язок. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па.